Привіт! В своїх дослідженнях я дійшов до дуже цікавого висновку. Значить, <clears throat> з приводу природньої складової людини. Існує тільки дві основні базові комплектації людини. Перша – це людина біологічна, і друга – це людина природня в біологічному тілі. <laughs> Різниця, значить, тільки в одному. Природня людина має власну природню складову. Що таке власна природня складова? Це внутрішня природня дитина. Де розташована природня дитина в біологічному тілі? Можливо, хтось бачив, є такі, ну, комікси, інакше не назвеш, коли голова людини тут розкрита, а тут сидить інопланетянин якийсь. Так от, замість цього інопланетянина або космічного аборигену тут має бути природня дитина. Значить, що далі? Маємо наступне. Значить, природнє біологічне тіло складне, структуроване, але воно кінцеве в непроявленому світі. Коли ми досліджуємо свою власну складову внутрішню, непроявлену, ми виходимо на точку людина, чоловік із ніоткуда. Але в цій самій точці ми можемо знайти і свою власну природню внутрішню дитину. Так от, розмістивши дитину через прийняття на своє природнє місце, у власних пошуках ми маємо знайти своїх батьків, непроявлених батька і матері, які до біологічно батьків і матерів наших не мають жодного відношення. Чому це так? Все дуже просто пояснюється. Ті люди, які працюють в непроявлених світах, мають кураторів, мають вчителів, наставників і так далі, і таке інше. Але ніхто не сказав, що їм піклується природній батько чи мати.
І навіть ті форми життя, які втручаються в життя, в непроявлені світи біологічної людини, вони навіть себе не називають ні батьком, ні матір'ю. Чому? Бо це є опікуни. Це є, може бути ким завгодно, але не батьком і матір'ю. Це може бути мачуха і відчим. В проявленому світі, коли ми все зводимо до примітивного, мачехою і, значить, відчимом у нас виявляється це держава і церква. Церква – це мачуха, а держава – це відчим. Як вони піклуються про своїх дітей, це інше питання. І тут ми виходимо на ключову точку розуміння. Ми є діти-сироти. Бувай! До наступного розуміння!